Понад 260 картин школи медитативного малювання «Мандал» презентували на виставці «Квітка життя» у Черкаській галереї народного мистецтва, розповіла Суспільному керівниця школи Олена Казмірчук. Виставку можна відвідати протягом 2 тижнів.
Мандала – це одночасно такий сакральний символ гармонії, зцілення, символ, який вміщує в себе, всесвіт, можна так сказати. І з іншого боку, це метод для гармонізації себе, для зцілення себе, для наповнення себе ресурсом, наповнення себе позитивними енергіями. Ця мандала, вона допомагає саме налаштуватись на оцю таку загальну єдність і водночас відчувати свою таку унікальність і проявляти себе в житті.
Мені це дуже подобається, це як медитація. Тобто це для мене просто, я улітаю. Воно малюється не з голови, а з серця. Тобто ти сідаєш і в якомусь такому стані і починаєш потім малювати.
Для мене це можливість заглибитися в себе. Я думаю, мами діток мене зрозуміють, коли є нагода знайти час на себе, присвятити його виключно собі в тиші, що дуже важливо, спокої, гармонізація, таке в резонансі бути з собою, зі своїм спокоєм внутрішнім, гармонією, любов'ю. Тому для мене це такий дуже чарівний світ, дуже рада, що він є в моєму житті.
Насправді воно даже по відчуттям мурашки йдуть по тілу, тому що йдеш, ну це все йде щиро від серця, бо це коли малюєш, я сама була на майстер-класі одного разу, у мене теж є одна мандала тут. Ти не замислюєшся, яке воно буде. Просто от довіряєш, і це от щире почуття, і коли підходиш до кожної, ну таке враження, ну як таке можна було створити?